Друзі, я обіцяю, що за 15 хвилин цього відео ви будете краще розумітися на ринку нерухомості Києва, чим більшість людей, які про нього сперечаються. Сьогодні ми розберемо 25 рік і що ж було на ринку нерухомості Києва саме в 25 році. Що відбувалось, я розкажу вам по-чесному, а не по тих красивих цифрах, які показують нам портали, які ці об'єкти не продають, а просто виставляють. Ніяких падінь, на жаль, немає і не буде. Ніякого спаду цін немає, невеличкий, але плюс, тому що нові забудовники. І навіть в делюксі ми бачимо, що є нові проекти, тому є підстава вважати, що ринок до чогось готується. Друзі, ну а з вами я, Костянтин Писаренко, засновник найбільшого і найкращого агентства нерухомості в Україні. І сьогодні ми поговоримо, що ж відбувалося у нас впродовж цього року. Готові? Тоді підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! Цей рік на ринку нерухомості України і саме в Києві був, напевно, найкращим. Було сумно, війна продовжується, але люди, напевно, вже адаптувалися. І ми бачимо, що об'єми продажів, вони постійно зростають. А якщо ми говорити саме про цифри, то я скажу так, що вони дивуючі. Ми бачимо, що є невеличке, але постійне зростання. Я думаю, пов'язано це саме з тим, по-перше, що не вистачає людей для будівництва, мало чого будується. Давайте по-чесному, будується там 20-25% від того, що будувалося до початку повномасштабки. І ми бачимо, що, в принципі, Київ – це як великий такий організм, якому постійно потрібні нові квадратні метри, а їх не вистачає. І саме це і штовхає ціни догори. І будувати стає дорожче. Тому квадратні метри потрошку здорожчають. Давайте поговоримо про те, як це відбувалося. Що ми бачимо в середньому чекі впродовж перших 4 кварталів? Рік починався тяжко, якщо пам'ятаєте, це був у нас січень, коли реєстри нам положили ще наприкінці грудня, і 33 доби реєстри України не працювали будь-які. Нерухомого, не нерухомого, всі реєстри вони лежали, навіть шлюб в деякий час неможливо було зареєструвати. Тому тільки 22 або 23 січня були відкриті реєстри, пішли продажі. Ми накопичили також велику кількість завдатків на той час, в 3-4 рази більше, ніж зазвичай це було. Останній тиждень якраз січня з таким складно, але пішли угоди, хтось боявся, я нагадаю, хтось каже, хай вони попрацюють там тиждень-другий, і потім подумати, чи реєструвати, чи почекати ще. Рік починався з угод, по вартості вони були трошки нижчі. Я бачу, що середній чек, якщо брати в середньому квартири, будинки, комерція, наприклад, у нас було 166 тисяч, а завершували ми рік вже під 200 тисяч. Тобто зростання середнього чеку відбулося на 20% ми зросли. І, в принципі, середній чек 2025 року ми бачимо 191 тисяча 958 доларів. Зростання квадратного метру, воно у нас іде невелике, але воно є із ріку в рік. І 25-й є рекордсменом. Я думаю, що 26-й ще буде більш виражений це зростання. Чим буде пов'язане зростання у 26-му році? Саме з тим, що не вистачає об'єктів, які будуть здаватися. Тому що впродовж 22-го, 3-го, 4-го, 5-го років були об'єкти, які були почати ще до війни, їх дотягували, здавали. Зараз майже нічого немає того, що починалося впродовж війни. Ну, тобто проєктів, які починалися в Києві впродовж війни, їх можна порахувати, не знаю, там на руках, на ногах точно вистачить пальців, щоб порахувати всі проекти. Це дуже мало для міста Києва. І саме зараз ми бачимо, що в будь-якому сегменті, якщо це класний проект, є досить великий попит. І навіть в преміум сегменті вулиця Маккейна нам показала, як два забудовники, вистреливши майже одночасно, да, цієї осені, мають класні продажі з досить високою ціною. Майже 3 тисячі продає City One Development свій The Light. А напроти Кан з своїм біоритмом і з ціною квадратного метра від 3,5 тисяч доларів, і ви ще спробуйте записатися туди в відділ продажів для того, щоб поспілкуватися і вибрати собі квартиру. То що ми бачимо? Що ринок зголоднів, не вистачає квартир, не вистачає і, ну, я про нежитлове взагалі мовчу. Вся комерція, яка зараз продається в класних ЖК, в принципі, та хоч в центрі міста, хоч і не в центрі, вона викупається ще на етапі того, коли нема свайного поля. Ну, щоб було вам зрозуміло. Тобто будинок ще не почав будуватися, все розкупається. Ви здаєте квадратні метри. Вам не потрібно, наприклад, як в квартирі робити ремонт, здавати. Тут ви здаєте квадратні метри. Буде прильот, не буде прильоту, взагалі вам по барабану, тому що ви здаєте квадратні метри. І зазвичай там в 90% випадків, поки що в Україні я маю на увазі, ремонт робить орендар. Тому орендодавець в цьому плані застрахований. Чому Київ такий популярний? Ну, давайте так, тому що найкращі зарплати все-таки в місті Київ, і вся Україна, і північна, і центральна Україна їдуть сюди, маленькі містечки, тому що тут є можливість заробляти. Це перше. Друге, напевно, захист Києва, він є найбільшим, тому всі хочуть жити в захищеному місті. Ми бачимо, що навіть та ж Одеса, на жаль, страждає набагато більше. Тому у Києва нехватка цих квадратних метрів в 26-му році ми будемо відчувати ще гостріше. А в 27-му, я думаю, що ми взагалі, якщо не почне будуватися щось дуже активно в цьому році, в 26-му, буде колапс. І тому я вам рекомендую вже придивлятися до новобудов, хто будує, що будує. Ми також запускаємо знову офіс по новобудову для того, щоб давати вам, нашим клієнтам, найбільший список і давати найбільше інформації саме про ті будинки, куди краще інвестувати, де воно реально добудується, і порівнювати. Ми будемо давати вам спектр будинків, і ви можете серед них вибирати. Дивлячись на репутацію забудовника, що зараз під час війни дуже все сумнівно, всі їх репутації, як ми бачимо, у найбільших посипались в першу чергу. Будемо давати, як вони будували під час війни, які є підводні камені. І, в принципі, цей канал і так створений для цього, а так ми якраз ще будуть наші фахівці з вами проходитись по кожному забудовнику, по кожному їх проєкту, як будується, які плюси і мінуси реальні, а не ті, що на красивих проспектах наших забудовників є. Ви будете все це бачити. Це дуже важливо. Цифри виглядають приблизно так. Третина будинків з комерцією, 2/3 – це квартири. На зараз мало чого будується комерційного взагалі. А от з будинками тут більш цікава ситуація. Понятно, що будинки завжди це була така у нас сезонна тема, але зараз у нас відбувається така ситуація, що все, що готове поряд з Києвом, воно все продане. Автономність будинків, вона набагато краще, ніж у квартир, але люди все, що могли вже скупити з адекватними цінами і класні проекти, вони вже це скупили. І зараз продається навіть те, що будується з класними цінами. Плюс, напевно, не всі люди готові жити в будинках. То якщо ми подивимося на кількість, вона більше проданих об'єктів, кількість більше, ніж була в попередніх всіх трьох роках. Тобто, як би ми не розказували, що ринок, з ринком щось відбувається, ринок зростає потроху, хай він там на ці там 8-9%, але він підріс. І ціни також підросли десь в середньому там на 5-7%, якщо ми будемо порівнювати з тим, що було рік тому. Це те, що у нас відбувається в продажі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки. Якщо у вас є питання, пишіть, будемо відповідати. Тому що я не знаю, які цифри цікавлять саме вас, я даю так в загальному форматі. Чомусь просадка була найбільша в другому кварталі. Не знаю, з чим це пов'язано. Зазвичай весна вона така, яка якраз дає найкращі результати. Чогось 25-й рік дав нам, показав таку просадку. Що ми бачимо в четвертому кварталі 25-го? 2 місяці попередніх, я маю на увазі жовтень і листопад, були досить складні, продажі були низькі, але не знаю, з чим пов'язано саме грудень, більше ніж на 50% вистрелив вверх і вирівняв цей квартал і вивів його на перше місце. Я думаю, що тут ще питання нового закону, да? Ви розумієте, закон, який буде якраз зараз фінмоніторинг, який буде нас заганяти в рамки, щоб всі розрахунки були саме через банк. Я не знаю, закон реально маразматичний, але він є. Поки що в цьому році нотаріуси будуть працювати по-старому, те, що я бачу, але, напевно, він підштовхнув деяких людей саме наприкінці року зробити ці купівлі-продажі для того, щоб не випробовувати долю. Тому що поки що нотаріуси, як і далі будуть писати в своїх договорах, що вони не бачили мовно розрахунку, да, як вони пишуть, що розрахунок був проведений до них, без них. Тому я думаю, що саме нотаріуси заставлять бути агентами фінмоніторингу, і вони будуть, рано це буде чи пізно, вони будуть відповідати саме за те, щоб дивитися, щоб розрахунки пройшли по банку. Ми розуміємо, яка виникає ситуація: 100 тисяч в день більше ви не можете знімати. Наприклад, якщо квартира продається, не знаю, там, за 200 тисяч доларів, 8 мільйонів, там, 8,5 мільйонів гривень. Тобто для того, щоб зняти ці гроші, це вам потрібно ходити 85 днів поспіль і знімати ці гроші. Але поки що, як ви розумієте, є моменти, яким чином це можна законно обходити, але рано чи пізно всі гаєчки також закрутять, прийдеться або придумати якісь нові інструменти, тому що або змінювати законодавство України, тому що коли в мене є гроші на рахунку, чому я не можу знімати більше 100 тисяч гривень в день, я не розумію. Ну от я чесно не розумію. Людина кровно заробила свої гроші, чому вона не може продати квартиру і зняти свої гроші? Наприклад, вона захотіла переїхати в інше місто, в іншу країну. Чому її тримають в заручниках? Ну от я не розумію. Зараз є така, знаєте, домовленість, коли влада розуміє, що вона прийняла дебільні закони, які не дозволяють людині розпоряджатися своїми кровно заробленими коштами. В принципі, питання, воно залишається неурегульованим. Окей, я думаю, що саме це сприяло продажам саме в четвертому кварталі, саме мається на увазі в 12-му місяці, в грудні. І це вивело квартал на досить гарні показники, тому що перші 2 місяці кварталу були четвертого досить складні. Ціна. Що ж у нас відбувалося з ціною середньою? Якщо ми будемо брати і квартири, і будинки, і комерцію, вона починалася, наприклад, у нас була середня там 166 тисяч за об'єкт, і ми вийшли на 192 тисячі по року. Тобто в четвертий квартал взагалі показав 201 тисячу середня вартість об'єкту, в яку ми продавали. На все, що готово, ціни все рівно не падають, немає ніякого падіння, не вірте там нікому. Ніяких падінь, на жаль, немає і не буде. Навіть ті забудовники, ми бачимо, у яких об'єкти стояли впродовж цих 3-4 років нерухомі, навіть вони почали рухатись. Ми бачимо там потрошку, потрошку хтось там вікна вставляє. Ну, тобто імітація діяльності, вона є. Потрошку вони все роблять. І тут, дивлячись на всі ці цифри, я хочу звернути увагу саме на те, Щоб коли ви інвестуєте особливо, ви повинні розуміти ціль інвестування. Якщо ви просто хочете з свої гроші, як кажуть, зберегти, окей, ви можете вкласти їх в квадратні метри. Якщо ви купуєте об'єкт з ремонтом, ви хоча б можете його здавати. Якщо ви інвестуєте, у вас є можливість, що буде цей об'єкт зростати, тобто капіталізація об'єкту буде підвищуватись. Зараз прийшли нові інструменти, яких не було до війни, це дохідна нерухомість. Новий інструмент цікавий. Ми також починаємо займатися саме такою нерухомістю дохідною. Да, вона може, капіталізація цього може бути гірша, ніж у звичайної квартири, але в моменті ви будете заробляти більше. Ніякого спаду цін немає. Є легке здорожчання, є легке збільшення об'ємів продажів в місті Києві. І це невеличкий, але плюс, тому що нові забудовники заходять і відкриваються нові проекти. Навіть ті, хто боявся впродовж цих 3,5 років стартувати, цієї осені почали стартувати. І ми бачимо, що об'єкти стартують як в сегменті економ, так і в сегменті преміум. І навіть в делюксі ми бачимо, що є нові проекти. Тому є підстава вважати, що ринок до чогось готується. Якщо ми будемо говорити про оренду, що ж у нас відбувається з орендою? З орендою ситуація досить цікава. По-перше, тільки починається блекаут, тільки починається оце, не працюють ліфти, нема води в будинках, да, я кажу, в багатоповерхових. У нас кожного року одне і те ж саме. Одразу іде вверх ціна квартир тих, у яких є автономність. Тому я вам рекомендую, якщо ви здаєте свою квартиру в оренду, я вам рекомендую ставити автономність і в своєму під'їзді піднімати питання з приводу зробити його автономним. Про що саме я кажу? Я кажу про те, щоб ставити в вашому під'їзді генератор на ліфт, на освітлення місць загального користування і на насоси, щоб насоси могли піднімати воду до вас у квартиру. Тому що це такий, як кажуть, базовий мінімум, який повинен бути. Це буде впливати і на чек навіть продажу, а на чек оренди ми бачимо, що це впливає мінімум на 10-15%, іноді є випадки, коли і на 20% наші клієнти готові приплатити за те, що квартира автономна, за те, що там є працюючий ліфт і вода, і по-друге, коли в квартирі є освітлення, навіть невеличке. В середньому зараз на невеличку квартиру достатньо 80-90 тисяч гривень. Це такий базовий 5 кіловатник з 5 кіловатною батареєю, 5 кВт інвертор і 5 кВт батареї достатньо для того, щоб в квартирі у вас все по мінімуму працювало. Коли в квартирі є світло, там працюють ваші телевізори, ви можете поставити собі, закипятити чайник, у вас навіть інше відчуття. Друзі, давайте повернемося до цифр, до оренди, що ж відбувалося. Ми бачимо, що іде Постійне зростання, йшло постійне зростання до останнього кварталу. Дуже цікаво, я не знаю чому, у останньому кварталі саме грудень було затишшя. Було дуже багато продажів, це був рекордний місяць по продажам, ми більше ніж півтора рази перевиконали план саме в продажах і недовиконали їх в оренді. Я не знаю чому, але грудень був найгірший місяць, і він вплинув на весь третій квартал, що був спад. Але традиційно найслабшим в оренді був саме перший квартал. Ми бачимо, майже на 20% він був нижчим, ніж третій, наприклад, як найкращий. Найкращий квартал був третій, це був рекорд, ми бачимо. І четвертий трошки спад. Але в цінах це було щось взагалі цікаве. Я не знаю, чого так ціни колбасила. Перший квартал був в оренді досить слабкий, далі підйом більше, ніж на 30%. І потім в третьому опять спад, при тому, що по кількості це був найкращий, але по ціні чомусь брали більш дешевого, і ми бачимо, що був спад. І тільки вже в третьому кварталі, навіть при зниженні об'єму оренд, ціна стабілізувалась, але саме в квартирах пішла до гори. Якщо ми будемо порівнювати середній чек 25-го року в перший квартал і четвертий квартал, це майже в два рази виросла у нас ціна середньої вартості у квартир. Я чесно вірю, що в цьому році буде перемир'я, і це не буде капітуляція, а буде саме перемир'я. І одразу після цього ви побачите, як почне рухатись ринок нерухомого в Україні. Я вважаю, що у нас є на це всі підстави завдяки нашим ЗСУ і завдяки нашим міжнародним партнерам. І тільки буде перемир'я, одразу велика кількість грошей зайде в Україну. І зайдуть і навіть забудовники з інших країн також зайдуть в Україну. І інвестори зайдуть в Україну. Тому я думаю, що нам осталось протриматись ще трохи, друзі. А в цей час я вам нагадую, що завдяки кому у нас взагалі є така можливість. Це тільки завдяки нашим ЗСУ. Тому не забуваємо донатити, не забуваємо про наших хлопців, які в таких тяжких умовах виборюють нашу свободу, нашу незалежність. Дякую вам, низький поклін. Я хочу, щоб ми розуміли, цей рік буде, я так вважаю, переломним роком в цій війні, в історії нашої країни. Ми бачимо, що є удари по нерухомості. Ми бачимо, що ці дрони можуть полетіти куди завгодно. Але ми бачимо, що люди в Україні вже адаптувалися до цього. Я, може, ми трошки фаталісти, але якщо ми вибираємо тут жити, тут виховувати своїх дітей, тут створювати нові бізнеси, тут створювати нові команди, значить, все у нас буде добре в 26-му. Я бажаю в 26-му році стабільності, впевненості, перемін на краще. Крипта – це все класно, там інші інструменти, ваші бізнеси, але чим старше ви стаєте, тим нерухомість стає до вас ближче в плані того, що це пасивний дохід, на який ви можете жити свою старість, проводити свій час так, як ви вважаєте за потрібне. Тому нагадую, що є компанія T.H.E. Capital, яка з задоволенням вам допоможе продати, здати або орендувати і купити. Ми завжди для вас, наша команда фахівців з задоволенням допоможе вам в цих питаннях. Пишіть нам або на Зе Кепітал, або навіть пишіть мені в особисті. Я з задоволенням виберу вам найкращого нашого спеціаліста для того, щоб закрити ваші потреби. Дякую вам, дякую ЗСУ за те, що боронять нашу країну. І якщо ці цифри вам допомогли, поставте лайки і дзвіночки. І до нових зустрічей. Бувайте! Якось так.